Гарна шкіра це філософія та релігія. Створити гарну шкіру може та, хто по-справжньому цього потребує, та хто варти своїх зусиль. Красива шкіра це розумна шкіра, вона має енергію, силу. Вона відгукується і контактує. Гарна шкіра це накопичувальний ефект. Швидко зробити шкіру красивою майже неможливо. Те, як ми зовні виглядаємо, це наш спосіб мислення і наше за це відповідає Я не вірю, що людина може бути до кінця щасливою, якщо не задоволена собою. Це задоволення, яке здобувається в результаті щоденної рутини самомоніторингу, самоменторства, самослужіння та фокусу. Так само, як і в будь-якому процесі, істина відкривається там, де ми починаємо свій шлях. Це не про косметику, це про майндсет.